двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року у світлиці третього відділу Обухівського Ер Те Це Ка та Ес Пе відбулась хвилююча сумна подія – відзначення подвигу посмертною нагородою орденом «За мужність третього ступеня» Героя Миронівщини Анатолія Григоровича Ігнатенка. До доньки героя всіх присутніх звернувся заступник начальника третього відділу Олександр Самохоцький.
Насамперед хочу вибачитися перед донькою Анатолія Григоровича за те, що буду змушений знову роз'ятрити її рану, знову пережити той біль втрати батька. Але нагороду потрібно вручити. Він її дійсно заслужив. Тепер цю нагороду буде зберігати в себе його донька Іванна Анатоліївна. Капітан Ігнатенко Анатолій Григорович проходив військову службу під час мобілізації на посаді заступника командира роти з морально-психологічного забезпечення. Загинув він в Луганській області в районі населеного пункту Білогорівка чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Похований на кладовищі в місті Миронівка двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року. Я пропоную вшанувати пам'ять полеглого хвилиною мовчання. Указом Президента України від двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року номер сімсот сімдесят п'ять Ігнатенка Анатолія Григоровича нагороджено орденом за мужність третього ступеню посмертно.
До доньки героя всіх присутніх звернулася Галина Куца, начальник загального відділу виконавчого комітету Миронівської міської ради.
Дуже важко підібрати слова на таких заходах. Набагато важче підбирати тоді, коли ти знав цю людину особисто. Так склалося долею, що я із Анатолієм Григоровичем працювала разом в райдержадміністрації. Можна навіть сказати, що ми в якійсь мірі товаришували, тому що могли проводити час не тільки в робочий процес, а й позаурочні якісь моменти в нас теж могли пересікатися. Це була доброзичлива людина, це був хороший товариш.
Потім він став мужнім воїном, а зараз він для нас усіх герой. Як кажуть, нагорода знайшла свого героя, але, на превеликий жаль, посмертно. Хочеться пам'ятати наших героїв вічно. Ми всі надіємося на перемогу, і вона буде. І над нашою країною буде мирне небо. Слава Україні!
Посмертну нагороду героя вручили його доньці Іванні Анатоліївні.
Хочу ще раз виразити свої співчуття від себе особисто. Ну, правда, дуже важко підбирати в такі моменти якісь слова, і аби вони допомагали жити краще, спокійніше, з якоюсь надією, з якимось теплом в серці, то, мабуть, ми їх би висловлювали щохвилини, як би тільки могли. А зараз єдине можу сказати, що нам всім треба триматися.
Спогадами про свого командира поділився побратим Анатолія Ігнатенка Валерій Волков.
Е, Він був моїм командиром. Ми разом з ним воювали в Білогорівці. Е, Мене поранило, і живий я остався тільки завдяки йому. Мене швидко евакуювали, швидко привезли. А після того вже я узнав, що, ну, потім загинув він. Тому я хочу подякувати рідним і близьким людям. Це був дуже гарний чоловік. Дякую.
За час служби Анатолій Григорович Ігнатенко був нагороджений відзнаками Міністерства оборони України, медаллю за поранення, нагрудним знаком за зразкову службу, медаллю «Захисник рідної держави». Тепер до цього почесного переліку додалася ще одна державна відзнака, на жаль, посмертна. І всі вони – це єдине, що залишилось рідній доньці від батька, нагороди і світлі теплі спогади.
Я з ним спілкувалася. Ну, в сигналі ми вели переписку, це само собою, і кожен ранок стабільно у нас, якщо він йшов на нуль, він до мене дзвонив, він до мене дзвонив і там каже: доця, мене, я їду, мене не буде, ми ж з тобою в сигналі держимо зв'язок, да, да. І там, ну, всі ж рази він як їхав, він, ми, ну, ми з ним контактували. Також був раз, коли він поїхав у Бахмут, він мені нічого не сказав, а я вже тоді сама догадалася, коли він вже приїхав. А останній раз, як він їхав, то він до мене подзвонив. Це якраз було перед моїм днем народження. Він до мене подзвонив, сказав, що Доця, ми їдемо, бо їдемо на три тижні. Я кажу, пап, ти ж обично їздиш на два. Він каже, ну, цей раз треба поїхати на три, бо мало хлопців і, ну, каже, треба бути біля хлопців. Каже, не переживай, ти приїдеш, і ми, ми, каже, ми з тобою поїдемо, відпочинемо, побудемо з тобою разом. Добре, ну, добре, то й добре. Ще сни такі погані снилися і...
Важко усвідомлювати, що війна забирає найкращих, що з кожним днем небесний полк наших захисників поповнюється новими ангелами. Низько вклоняємось герою за подвиг, який навічно буде в нашій пам'яті.
В часи жахливі, ці часи жахливі, янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх.